Для пані Марії ранок першого січня був по-справжньому особливий. Жінка народила хлопчика Олександра. Це була друга дитина, яка народилася у Рівненському пологовому будинку у дві тисячі двадцять п'ятому році. Марія розповідає, не очікувала народити в перший день нового року.
Ні, але дуже хотілося. Він вже хотів на волю, тому і вже так.
У Рівненському пологовому будинку у новорічну ніч першим народився хлопчик о першій годині тридцять другій хвилині. Зі слів директорки закладу Світлани Муравської, загалом впродовж ночі народилися ще два хлопчика та ще дві дівчинки.
В двадцять четвертому році ми е, закінчили двадцять четвертий рік, в двадцять першій годині в нас народилось чудове дитяточко. А в двадцять п'ятому році, в першій годині тридцять дві хвилини, народився перший хлопчик, а потім народились ще два хлопчика і ще дві дівчинки до дев'ятої години ранку. Ми очікуємо п'ять тисяч пологів в цьому році, ми до цього готові.
Натомість в обласному перинатальному центрі Рівненської обласної ради першою в новий рік народилася дівчинка. Малеча побачила світ на двадцять сьомому тижні з вагою трішки більше, ніж півкілограми. Та навіть попри це, зі слів медичної директорки з неонатології Галини Ковальової, центр має всі обладнання для таких складних випадків.
У дві тисячі двадцять п'ятому році у нас народилося троє діток, двоє із них недоношені і одне доношене дитя. Першим народилась дівчинка, двадцять шість тижнів, сімсот сорок грам, в дві години тридцять хвилин. Другим народився хлопчик доношений, три п'ятсот сімдесят, і третій народилась так само хлопчик народився, дев'ятсот вісімдесят грам, двадцять сім тижнів.
До слова, зі слів медиків, впродовж декількох років стали частіше народжуватися хлопчики, аніж дівчатка. Загалом упродовж минулого року у Рівненському пологовому будинку народилася три тисячі п'ятдесят одна дитина. З них тисяча п'ятсот сорок три – це хлопчики та тисяча п'ятсот вісім дівчаток. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.